Професія друкаря давня та завжди була і зараз перебуває в пошані. В наш час ми не можемо уявити наше життя без поліграфічної продукції, вона користується дуже великим попитом. В Сумській області тільки машинобудівний коледж Сумського державного університету готує спеціалістів за спеціальністю друкарське виробництво. Кольорові газети та журнали, книги та підручники, рекламна продукція та яскрава упаковка – це все творіння рук поліграфістів, серед яких важливим є шляхетний фах друкаря, адже від його умінь залежить якість друкованої продукції, яка відображається у повноті та глибині кольору. Навчання проходить у спеціально обладнаних аудиторіях, студенти мають можливість проходити практику на таких підприємствах, як ЗАТ «Технологія» та «Гуала Клоджерс Україна». Навчальну практику студенти проходять у лабораторії, де мають можливість бачити та приймати участь у всіх процесах: виготовлення форм офсетного друку, друкування на малій офсетній аркушевій машині, шитво зошитів на проволошвейній машині та порізка продукції на паперорізальній машині. Після навчання студенти можуть працювати у найсучасніших друкарнях.